Вітаю, друзі! З новим всіх роком! Сьогодні 5 січня вже. Ну, звичайно, рослинки вам не покажу, тому що все вкутано, щось під снігом. І це, я вам скажу, теж така краса. Ми вже трішки відвикли. А тут, бачите, ось тут ще ніхто не ходив. Ось красуня. І сніг їй, як прикраса. Гарно. А ось все інше, я сподіваюсь, не дуже мерзне. Ялинка трішки теж. Блакитна-блакитна зараз. Цю троянду я не вкривала. Я сподіваюсь, з нею буде все добре. Монарду я цього року не вкривала. Мій персик. Цікаво, як він витримає такий мороз. Мінус 10. Гортензії, бачите, інжир. Це все вкрито. Виноград, ну, то ви вже бачили, я давно його вкривала. Клематиси. Багато хто мене питав, як себе почувають мої троянди у кашпо. Звісно, я їх вкриваю. Як можу, чим можу, що знайшла. Навіть рододендрони я теж трішки не дуже так плотно, але трішки вкриваю. Тому що бояться вони холодних таких, знаєте, вітрів. А я ще й не знала, чи буде сніг, чи не буде сніг прикривати. Це вейгела, ту, що ми пересаджували восени. Гліцинія. Ось так зараз виглядає. Я її вкривала тільки перші 2 роки. І більш ні, тому що вже дістати просто неможливо.
Ніби по білому килиму ходиш. Ну хіба ж це не краса? Всім привіт! <laughs> Туї я не зв'язувала, але так трішки на них снігу було, та нічого, все ніби нічого, нормально. Слива молоденька. Не знаю, чи треба було її вкривати, чи не треба. Як вона перезимує, але я ж сподіваюся, що краще, ніж хурма. 2 роки хурму я вкривала. Навіть в кінці літа вона, це не минулого року вже, а 2 роки тому. І ось коли вона вже була така доросла, я думаю, ну що ж я її вже буду вкривати, і не така холодна зима була. І не вкрила. І навесні вона загинула. Всохла вся і все. Ожина, малина. Ці, звісно, всі як є. Нектарин, тамарікс. Ось такий 2026 рік. І хай він буде ось такий білесенький, чистесенький, щоб нічого поганого не траплялось ні з ким, щоб нарешті настав мир, щоб ми жили спокійно, раділи життю, раділи нашим квітам, нашим рослинам, раділи успіхам наших дітей, їхнім щасливим дитинством. Хай у всіх все буде добре. А я зараз трішки прикрию троянди, бо їх здуло. Ось так зараз виглядає пампанела. Інші я так трішечки-трішечки дещо змогла поприкривала, чим змогла, але вітром все одно поздувала. Зараз трішки буду поправляти. Витки троянди, звісно, я прикрила.
Ось так зараз виглядає мій садочок. А я вам всім бажаю гарного настрою. Ось бачите, як сонечко зараз світить. Ось такого сонячного настрою, світлого, щоб все у нас у всіх було добре. Дай Боже. Всім до нових зустрічей. Пока-пока.